Варшава – це місто, де громадський транспорт працює як годинник. Система настільки зручна і зрозуміла, що навіть турист, який приїхав уперше, швидко розбереться. У столиці Польщі можна легко дістатися практично в будь-який куточок, адже тут є метро, трамваї, автобуси і міські поїзди, і всі вони інтегровані в єдину транспортну мережу. Щодня на маршрути виходять тисячі транспортних засобів. Варшава має понад 200 автобусів, сотні трамваїв і десятки сучасних поїздів міської залізниці. У місті функціонує понад 200 зупинок, дві повноцінні лінії метро, а також широка залізнична мережа, яка з'єднує Варшаву не тільки з передмістями, а й з іншими великими містами Польщі. Трамвайні лінії простягнулися більш ніж на 300 кілометрів, автобуси охоплюють навіть найвіддаленіші райони, а поїзди дозволяють швидко дістатися до таких міст, як Лодзь, Люблін чи Гданськ. З Варшави чи Кракова легко можна вирушити і за кордон – до Берліна, Відня, Праги чи Будапешта. Транспорт у Варшаві працює практично без перерви. Автобуси та трамваї починають курсувати приблизно о 4 ранку і їздять до близько опівночі. У годині пік з 7:30 до 9 ранку та з 15:30 до 18:30 інтервали дуже короткі. Трамваї та автобуси основних маршрутів під'їжджають кожні 5 хвилин. В інший час вони ходять приблизно кожні 7-10 хвилин, а ввечері раз на 15-20 хвилин. У нічний час працюють спеціальні нічні автобуси, які позначені літерами N та курсують приблизно з 23 до 4:30 ранку, зазвичай кожні 30 хвилин. Дізнатися точний розклад можна кількома способами. По-перше, він завжди є на кожній зупинці у вигляді таблиць із номерами маршрутів, часом відправлення та вказівкою на головні пункти призначення. По-друге, офіційний сайт ЗТМ, Zarząd Transportu Miejskiego та мобільні додатки, наприклад, jakdojade і SkyCash, показують актуальний розклад з урахуванням реальних умов руху. По-третє, на головних зупинках і вузлових пересадкових пунктах встановлені сучасні електронні табло. Вони в режимі реального часу показують, скільки хвилин залишилося до прибуття конкретного автобуса чи трамвая. Наприклад, на табло ви можете побачити: трамвай 17 – 3 хвилини, автобус 175 – 5 хвилин, і ця інформація оновлюється автоматично, залежно від того, де саме зараз знаходиться транспорт. Такі табло роблять пересування максимально зручним. Ви завжди знаєте, скільки чекати, і навіть можете спланувати, чи встигнете вийти на іншу пересадку. На деяких нових зупинках додатково є голосові повідомлення для людей з вадами зору. А розклад, надрукований на стійках, також містить інформацію про час першого і останнього рейсу впродовж доби. Трамваї у Варшаві – справжня гордість міста. Вони сучасні, швидкі і комфортні, більшість низькопідлогові та пристосовані для людей з інвалідністю, велосипедистів і батьків із дитячими візочками. Варшавський парк постійно оновлюється. Окрім класичних вагонів, тут можна побачити сучасні трамваї виробництва Песа, Hyundai чи КАФ.
У години пік трамваї ходять дуже часто, а завдяки виділеним коліям вони не застрягають у заторах. Автобуси – це основа транспортної мережі. У місті більше ніж 1500 автобусів, серед них є звичайні, експресні і нічні лінії. Салони обладнані кондиціонерами, електронними табло та навіть USB-розетками в деяких моделях. А ще у Варшаві добре працюють спеціальні смуги для автобусів, які дають змогу уникати заторів. Цікаво, що у вихідні дні на маршрути іноді виходять ретро-автобуси, які перетворюють поїздку на маленьку мандрівку у часі. Метро у Варшаві вважається одним із найчистіших у світі. Тут суцільний блиск від підлоги до стін, і навіть вагони виглядають так, наче щойно з заводу. Дві лінії метро М1 та М2 перетинають місто з півночі на південь і із заходу на схід. Вагони комфортні, з кондиціонерами, оголошення звучать кількома мовами. У вихідні метро працює довше, ніж у будні, аби нічне життя столиці було максимально доступним. І що цікаво, станції спроєктовані так, аби навіть під землею людина відчувала простір і безпеку. Варшавська міська залізниця, СКМ, ВКД та Кольє Мазовецьке інтегровані в єдину систему квитків. Це означає, що ти купуєш один квиток і можеш користуватися ним у поїзді, метро, автобусі та трамваї в межах міста. А якщо маєш абонемент, то можеш щодня без проблем їздити на роботу з передмістя, навіть не замислюючись про додаткові витрати. До того ж, у місті є зручні park-and-ride парковки. Ти залишаєш авто біля станції і далі їдеш громадським транспортом. Ціни у Варшаві залишаються доступними. Найпопулярніший квиток на 20 хвилин коштує 3,5 злотих, а на 75 хвилин – 4,5. Є також квитки на добу, вихідні чи навіть місяць. Наприклад, місячний абонемент для першої тарифної зони коштує близько 110 злотих і дозволяє необмежено користуватися всіма видами міського транспорту. Діти до 7 років їздять безкоштовно, школярі і студенти мають 50% знижки, а пенсіонери від 70 років також користуються транспортом безкоштовно. Окрім цього, у Варшаві є дні, коли весь транспорт стає безкоштовним для всіх пасажирів. Це, наприклад, коли у місті оголошується надзвичайно високий рівень смогу. Щоб люди рідше користувалися власними автомобілями і менше забруднювали повітря, влада робить проїзд у всіх автобусах, трамваях, метро та міських поїздах безкоштовним. Ще один приклад – День без автомобіля, який проводиться щороку у вересні. У цей день кожен може пересуватися транспортом у Варшаві безкоштовно, і це стає справжнім святом міської мобільності. Час від часу безкоштовний проїзд вводять під час великих святкових подій, коли потрібно зменшити затори і полегшити рух містом, або у випадках технічних збоїв, коли система продажу квитків тимчасово не працює.
Таким чином, завжди варто звертати увагу на оголошення міської влади. Може, квиток купувати не потрібно, адже у певні дні транспорт може стати повністю безкоштовним для всіх жителів і гостей Варшави.
Uwaga, pociąg.
Квитки можна купити у спеціальних автоматах, у кіосках або ще зручніше – у мобільних додатках.
Kierunek Bemowo.
Найпопулярніші – jakdojade і SkyCash. Усе працює просто: купив квиток, активував у смартфоні і можна їхати. Якщо плани змінилися, квиток, куплений в автоматі, можна здати назад і повернути кошти. Контролери у Варшаві є, і їх тут називають канариками. Вони працюють без форми, тож ніколи не знаєш, коли зайдуть у транспорт. Штраф за проїзд зайцем 270 злотих, але якщо заплатити одразу, то буде на 100 менше. Є ще кілька цікавих деталей. Варшавський транспорт інтегрований у єдину систему. Наприклад, міська залізниця СКМ пов'язана з автобусами і метро, а пересадки часто зручні і займають лише кілька хвилин. У центрі та на зупинках працюють електронні екрани, які показують реальний час прибуття транспорту. А ще у Варшаві популярна система міських велосипедів, якою легко скористатися разом із громадським транспортом. Для туристів існує спеціальний сімейний квиток на вихідні. Він коштує близько 22 злотих і діє на всі види міського транспорту. За цим квитком одна доросла людина може подорожувати разом з усіма своїми дітьми до 18 років без обмеження кількості. Це дуже вигідна опція для родин, які хочуть активно пересуватися містом у суботу чи неділю, адже один квиток дозволяє необмежену кількість поїздок протягом 2 днів поспіль. Навіть у звичайному автобусі у Варшаві можна знайти щось особливе. Наприклад, маршрут номер 180 давно вважають туристичним серед місцевих. Він починається у північній частині міста, на районі Таргувек, і проходить просто через центр столиці, повз найвідоміші пам'ятки. Їдучи цим автобусом, можна побачити Цитадель, панський палац у Лазєнках, знаменитий палац культури і науки, Варшавський університет, Національний музей і Королівський замок. Далі маршрут виходить до старого міста і Віслостради, звідки відкривається чудовий краєвид на річку Віслу. Потім автобус їде до Віланова, резиденції польських королів, яку часто називають польським Версалем. Тобто одна поїздка охоплює практично всі головні туристичні точки Варшави, і саме тому цей маршрут став популярним навіть серед мандрівників, які не хочуть витрачатися на окремі екскурсійні автобуси. У вихідні тут часто можна зустріти людей із фотоапаратами і туристів із картами, які обирають 180-й як економний спосіб побачити місто. Особливо зручно, що діє він щодня з раннього ранку і до пізнього вечора, а квиток коштує стільки ж, як і на будь-який інший міський автобус. Громадський транспорт у Варшаві – це не лише засіб пересування, це частина міського життя, яка робить столицю сучасною, зручною і відкритою для всіх.